Війна увірвалася на землю, мов чорний смерч. Підпалила квітучу землю, затьмарила міста і села. Вона зжирала все на своєму шляху, не дивлячись, перед нею дитина чи старець. Друга світова відкрила для українців руйнівну силу двох тоталітарних режимів. Відомі на увесь світ злочини нацистів на окупованих територіях України, Голокост, розстріли мирного населення, спалення міст та сіл. Разом з тим тривалий час замовчувалися численні злочини комуністичного режиму на нашій землі, розстріли політичних в'язнів, знищення центру Києва, підрив Дніпрогесу. У лютому 2022 року війна знов увірвалася в наш дім. Історія повторюється. Зараз на території нашої держави творять нелюдські злочини військові третього тоталітарного режиму, зібраних із мародерів, зеків, вбивць, гвалтівників. Голод, хвороби, руйнації, жорстокі вбивства мирного населення, підрив Каховської ГЕС. Немає міри героїзму людей, виявлених у ХХ столітті. Немає міри героїзму славетних воїнів Збройних сил України, які сьогодні мужньо та нездоланно протистоять російським окупантам. Щодоби, щохвилини відбивають їхні звірські атаки та, не жаліючи жодної краплі власної крові, йдуть у наступ, метр за метром, звільняючи Україну від російської погані. Сьогодні, у день скорботи та вшанування пам'яті жертв війни, схилимо голови перед всіма, хто поклав своє життя на вівтар миру в Україні. Хвилиною мовчання віддаймо данину пам'яті кожному загиблому українцю. Хвилина мовчання. Вічна пам'ять та незгасна слава всім загиблим українським воїнам. Ми перед ними у вічному боргу. Сьогодні наші скорботні квіти – це знак безмежної шани та поваги до подвигу українців усіх часів, які боронили нашу землю. Розпочинаємо урочисту церемонію покладання квітів. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від народного депутата України Юлії Світличної, від Лозівської районної ради, від захисників України та захисників правопорядку. Сьогодні мужні українські воїни усією своєю міццю захищають рідну землю. І ми знаємо, Україна переможе. З вірою в Господа Бога, з вірою в перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!